Всім привіт! Хочу сьогодні розвіяти деякий міф, який ходить насчет аукціону Аяяйка страхового. Якщо це страховий аукціон, це не означає, що тут всі 100% автомобілів від страхових компаній. Ні, сюди просочуються ділери. В невеликих процентах кількості, але вони є. І перший признак, що він не пише, от як продавець, він себе просто не вказує. Це перший признак, що машина ділера. Але ж є таке, що страхова компанія теж не вказує себе там по тим чи іншим причинам. Там, можливо, якесь технічне питання, чи людський фактор, чи, можливо, машина була не застрахована, а продає страхова компанія. Тобто багато факторів, по яким страхова компанія може себе не вказати. Але ділери тут є і вони продають на цьому сайті. Тобто ви не думайте, що якщо ви купите на цьому сайті, то це буде однозначно від страхової компанії. Ні, це міф. Далі. Значить, попробую робити відео в новому форматі. Попробую, яким образом? От дивіться, сьогодні 6 число, і сьогодні машини вибираємо, от ай-яйку, ті машини, які будуть гратися сьогодні. Бистренько пробіжимося, те, що нам сподобається, відкриємо, глянемо, і, можливо, з цього списку щось комусь приглянеться, і, можливо, навіть людина буде грати. От такий чорновичок зробимо сьогодні, попробуємо. Допустим, крутим-крутимо, я перший фордик навіть відмітив собі, відкриваємо, подивимося на цього фордика. Так, вже ставка 6,6, 21 рік, 32 пробігу, ключики є. <clears throat> Давайте подивимось, які там пошкодження. Ну, как бы есть трошки. Колір, кстати, колір нового зразка, багато BMW якраз мені подобається. Дехто каже, ні, не, ну, на вкус и цвет не треба спорити, це таке. Так, що дивимося з машиною? Тут, звісно, пошкодження такі потрібно рахувати зі спеціалістом, який буде вам її ремонтувати. Бо, можливо, один скаже, що там 100% пішов стакан, пішла стріла, пішов лонжерон, а другий скаже, можливо, ні, ну, але ж це потрібно заложити, скільки людина скаже за ремонт цього всього. Бо один скаже, я тобі зроблю там за 100 доларів, а другий скаже, я тобі зроблю за 6 тисяч доларів. Тому це все треба в ці фактори поучитувати і перед тим, як купувати, проконсультуватися з людиною. От в такому форматі попробуємо. Так, закриваємо, дивимось далі. Так, що там? Chevrolet Spark. Тут нема на що дивитися. Просто машина перевернулась, машини немає. Просто пропускаємо. Далі Toyota, Tacoma. Пошкодження, ну таке величеньке. Мабуть, не будемо відкривати. А, тут я всю галочку поставив. Mercedes.
Колись брав Mercedes, але Єшку. Брали 17-го року, хороша машина. Run and Drive 21 міля. Уже 10 тисяч хтось дав. По кругу дивимось бистренько, що ми тут бачимо. Бампер тут трошки під фонарем, ну, трошки не трошки, є. Фонарь під заміну. І по цій стороні бачимо, бампер відійшов. Ну, трошки є, трошки є. По внутрішній частині подушки дивимось, цілісність подушок. Та наче як все більш-менш хорошо. Тобто тут ціленьке, тут ціленьке. Машина, ну, не в максимальній комплектації. Перше, що кидається в очі, бурмістера немає. Але ж вона піде за свої гроші, я думаю, вона піде. Зверніть увагу, може, комусь цікаво. Закриваємо, біжимо далі. Так. Далі, 19 рік, Chevrolet. Ну, я не знаю, чи він цікавий кому. 3,6 у нас, допустим, такі не дуже пользуються спросом. Я більше орієнтуюсь на наш ринок. Якщо у нас не дуже покупають, то я такі буду пропускати. То ж саме такі от 5-літровий Genesis 22 року. Я не впевнений, що у нас вона буде великим спросом пользуватися. Також будемо пропускати ось Ford 18 року за 7 тисяч вже хтось дав. Ну, це не наша ціна однозначно. 43 пробіг. Навіщо така машина? Тобто, я навіть не розумію, навіщо люди дають 7 тисяч за Ford Focus. Блін, ну, занадто, занадто. Так, далі. Cruze 18-го року теж пропускаємо. Honda пропускаємо. Lexus. Lexus 18 року 14200. Ціна, як для мене, дороговата. Пропускаємо. Так, Cadillac. Ради цікавості, що він тут скаже. Run and Drive. Що з машиною? Сторона. Дві дверки, крило. І орієнтуємося на те, що ми ж бачимо тільки видимі дефекти. Потрібно вчитувати, що ще ж будуть невидимі. Дефекти — це різні фактори. Так, 7 тисяч. Ну так, ні вашим, ні нашим. Дивіться, хто зацікавився, клацайте номер лоту. Ось. Бачите, нажимайте, якщо цікаво. Так, Алтімка. Алтімка, Алтімка. Ну, коль навів курсорчик, нажмемо пальцем, що воно там таке. Так, 26 пробігу, Run and Drive, 17 рік, почти 2000 вже дали. У мене була попередній кузов, машина дуже хороша, мені сподобалась, їдеш бодро, комфортно, сподобалась мені машина. Ну і сподобалась, бо 1400 доларів вона взялась, через то вона мені сподобалась.
Так, 2,5 моторчик теж, да, 2,5 хороший. Там расход топлива на 2,5 моторі на цьому в мене получалося в середньому 8 літрів. Я їжджу більше по городу, чим за городом. Тобто Алтімка мені сподобалась. Що попередній кузов, що цей кузов. Так, Mazda, там жопи нема. Dodge Charger. Ну, не впевнений, що вони у нас будуть йти як гарячі пиріжки. Я пам'ятаю, що в деяких людей вони позастрявали. Але 21 рік, рік хороший. Вона із-за того, що вона свіжа, може піти. Так, що тут корито розібрали? О, ну тут, да, трохи щось трохи незрозуміло. Скільки тут буде роботи. 7 тисяч вже дають. Чи буде вона вигодна у нас? Знову відкриваємо авторіо, прицінюємося, по чому вони тут, чи вигодно, чи не вигодно. Таке, це не сенс, не Ланос, який завжди куплять. Машина специфічна. Так, закриваємо. Далі Алтімка 400 вже в новому кузові. Да, цікавенький варіантик. Цікавенький варіантик. Скільки він піде тільки. Ну, не настільки цікавенький варіантик, як мені хотілося би. Ну так. Через то, мабуть, 4000 воно не спішить рости ця ціна. Да, трошки є роботи, ще на колпачках. Ну, так, ні вашим, ні нашим. Але може хтось шукає собі таку машину, то зверніть увагу. 20 рік продається. Наскільки воно продасться, контролюйте, якщо цікаво. Так, камрюшечка. Ну, камрюшечка, я навіть галочку поставив, щоб подивитися на ній. Так, 20 рік, Run and Drive, 30 пробігу. Мені подобається чорна криша, біла машина, мені подобається. Кому подобається, кому не подобається, це особисте, але ж ззовні мені, от я дивлюсь, мені подобається. І товарний вид вона має. Тут продерли дверку з крилом, порогів нема, зеркало відірвало. Але варіант достойний. По пошкодженням мені подобається, що не дуже багато роботи, тобто вона є, але її небагато. Салон, червоний салон, класний салон. Мені подобається такий салончик. Сразу кинулось в очі, що немає потолок. Десь зняли його спереду. Ну, розібрано, нічого страшного, я думаю, на розборки можна купити потолок. Я думаю, він не таких космічних грошей стоїть. Карту зняли, ну, мабуть, і другу зняли. Що тут по сідушкам? Наче як все ціле. Наче як ціле, на перший погляд. Це ми так бігло дивимося, не розбираємо конкретно. Але ж варіант цікавий. Якби був 3,5, ну тут 2,5, то було б взагалі шикарно. 3,5, я думаю, це мечта. Так, закриваємо, біжимо далі.
Nissan, вже дивились, хватить Нісанів. Так, Акорд, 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 5000, текуща ставка 1500. Ну, давайте быстренько глянемо, що він тут собі представляє. Так, утопленник. Дехто каже, сразу закривай. Ну, можливо, люди і праві. Можливо, тобто утопленникам треба дуже обережно купувати. То вже так вища ліга, хто займається утопленниками. Поки не туди. <clears throat> Так. Dodge, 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 Dodge. Знову Алтімка 5800, 26 пробігу, Run and Drive. Mazda троечка. Ну, кстати, Mazda троечка, хороші машинки. У нас вони теж пользуються спросом, але ж смотря яка ціна. Що у нас тут по целостности? Блин, опять утопленник. 1800. Думайте. Це не буду рекомендувати чи відговарювати. Так, камрюшка, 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 камрюшка. Ну, давайте глянемо. Що у нас та камрюшка покаже? Mechanical. То есть це може бути все що угодно. Certificate of Destruction 7425. І що у нас тут? Ну, такий удар не слабенький, не слабенький. Там може потягнути, що прийдеться купувати все разом із стаканом. Закриваємо. Закриваємо. Lexus. Ми вже дивилися Lexus. Так, Nissan Altima, Hyundai Elantra. От корейські машини, я не знаю, наскільки вони будуть у нас оці нові хорошо продаватися. Ще ні разу не брав. Пошкодження дивлюсь на ці, наче як. Ну, є, звісно, тут погратися є чим. Але якщо хтось брав, поділіться опитом та інформацією, чи стоїть, чи не стоїть заганять таких корейців свіженьких. Ну, як по мені, то стоїть брати тільки за того, що вони нові, і за те, що малі пробіги. Да. А питання ціни, ну це, мабуть, вже потрібно питати у людей, тих, хто сидить на таких машинах. Вони дадуть більш точну інформацію. Так, далі. Далі, далі, далі. Мустанг, не джип 13 тисяч. Блин, ну давайте быстренько глянемо його. Так. Такий красунчик. Ну да, конечно. Run and Drive, 21 пробіг, 21 рік. На даний момент уже 13 тисяч. Ну це так, машина для любителя, ну, мабуть, зараз не на часі таку машину купувати. Це так, більше для задоволення. На перепродаж навіть не знаю, чи ви знайдете клієнта.
Під таку машину. Вона ж буде тут, зрозуміло, що не 20. Так, варіант, думайте. Так, закриваємо, біжимо далі, біжимо, біжимо. Хочеться, щоб побистріше, щоб час не затягувати, але ж не виходить. А кожну машину роздивлятися теж іде час. Ну, пу-пу-пу-пу-пу. І щоб в очі кинулось щось хороше, я так і не побачив. Тесла. От, кстати, Тесла. Теслу я ніколи не пропустю. 23 рік, вже 10 ставка, 9 пробігу. Що тут по ній? Передня частина, а ззаді бампера немає. Знятий бампер, задній фонарь. Ну, тут рівненько, красивенько, прямо жух. Прям гроші витягую. Спереді, ну да, тут бампера немає, радіатора немає. Ну, треба і доукомплектувати, доробити. Тріщина на лобовому, ну прямо отсюда видно. Ну і звичайно, я так думаю, що подушки не вгадав я. Подушки цілі. Бо я хотів сказати, що подушки постріляли, але вони, значить, датчик не спрацював, удар не такий вже й великий. Може, навіть і ремні не. Фу, very good, як то кажуть. Дивіться на цей варіантик. Він грає. Коли він грає? Коли ти граєш? Ну, ёлки-моталки, глаза розбігаються, все двоїться. Ех, ну, десь тут інформація. Так, 134-й. Коли ж вона грає? А, стоп, ну, Бідлайф, куди я дивлюсь? Сліптус. Уже аукціон розпочався, так що можете <laughs> не спішити. Можете не спішити. Все одно це сьогодні такий тестовий варіант. <laughs> Да, сам себе розсмішив, аукціон розпочався, я шукаю дату, коли він розпочнеться. Да, мені потрібно не очки, а бінокль. <laughs> Так, добре, далі. Далі, далі, далі. Що тут далі? В принципі, в такому тестовому пробіжимося, вже добігаємо. Давайте, мабуть, ми. Ого, та тут цих <clears throat> закриваємо. Дивимося тепер Копарт. По Копарту те ж саме. Я думаю, що будемо пробувати теж так само вибирати за один день. Там, от сьогодні шосте, що у нас сьогодні вискочило, те й будемо дивитися. Я так в такому режимі пробігся бистренько по Копарту і декілька машин просто вже включив, щоб ми не тратили час. Ford Bronco. Дивлюсь, у нас вони почали з'являтися. Дивлюся, машина, ну так, виглядає ефектно. Спрос повинен бути, думаю, кращий. А, тут ще такий момент. Люди бояться 1,5 двигун трьохциліндровий. Ford Kuga, до речі, теж 1,5 двигун і теж трьохциліндрова. Турбована, звичайно. Бачив ще, по-моєму, 2,5 там мотор є на Bronco.
Який буде спрос, я думаю, ми узнаємо через рік, бо вони недавно з'явилися і вони масово до нас не їдуть. Але зверніть увагу на цю машину, мені самому цікаво, як вона завоює наш ринок своїм видом, своїми можливостями. 4х4, я думаю, там може бути і монопривод. Ну, джип як джип, то должен бути повний привод. Как бы не должен бути він монопривод. Ну, то він і джип. Так, далі. Volvo. Зверніть увагу на такі машини, теж у нас вони дорогі, космічні гроші стоять. Ну, именно цю, це утопленник, я не кажу, що хватайте. Але з таким пробігом, ось 5 тисяч, то ёлки-палки. З таким пробігом машини можна дивитися. 23 рік. Зверніть увагу на Volvo. Так, далі. Mitsubishi Eclipse. Теж я чув отзывы, що машина гарна, продається добре, люди оцінили і дехто прям шукаємо Mitsubishi. Я включив два Mitsubishi, другий Outlander включив 22 року. А ось цей можна навіть відрекомендувати як варіант для себе. Run and Drive Град. Після граду машини, ну, мені кажеться, це достойні машини. Деякі люди просто беруть і віддають машини, віддають на рихтовку без покрасочок. Ну, м'ятинки витягують присосками. І виходить, ну, звісно, дорого, там людина дав 1000 доларів, але всю машину зробили, і вона вийшла не фарбована, без нічого. Тобто такі машини я даже рекомендую. От град, от именно ця, дивимося, 22 рік, 25 пробігу, після граду, що ще надо, елки-палки. Ну, цену надо, конечно. Сейчас на данный момент 4700, грає вона через 5 годин. Понятно, що вже ніхто особо не вспіє, але може хтось успіє, то дивіться, я планую запустити відео, тільки ось зараз зніму. Не редагую нічого, все як є. Якщо де матюкнувся, вибачайте, якщо де щось не те ляпнув, теж вибачайте. Стараюся быстренько одним цим. Так, далі. Що я ще тут пооткривав? Honda. Honda, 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 21 рік. Заводиться, ну не їде. Title pending, нахіра його включив. Помним, да, що якщо в ожиданні title, таку машину не спішіть брати, бо вона, ну, реально може застрять, ви storage а задовбаєтесь платити. І ваша транспортна компанія не візьме на себе цей storage. Побачите, вам скажуть, що цей storage ваш, якщо ви купили зі свого аккаунту. Якщо вам дали кнопку, вам, звичайно, скажуть, що дивіться, така-то, така-то фігня. Хочете беріть, хочете не беріть. Так, далі. Toyota 4Runner. Рекомендують люди, у мене товариш живе в Штатах, і він каже, що дійсно там пользується спросом. У нас їх небагато, ну, може, із-за того, що ціна Зависока трошки. Свіжі машини та 4-літровий мотор, та розмитнення буде з ціною, получиться там. Ця машина буде трошки дорогенька, їх не так багато. На даний час, я думаю, не будуть їх багато возити, але ж цікавенький варіант, зверніть увагу, можливо, хтось займеться іменно такими машинами. Так, що я тут ще відкрив? Dodge Durango. Чого я його відкрив? Чого я його відкрив? Один з підписників, не пам'ятаю, Алекс, по-моєму, Україна чи Apex Україна, звернув мою увагу на таку машину. І я навіть їх відкрив в Україні, подивитися, по чому вони. А ось з 5,7 мотором людина цікавився. З 5,7 мотором, я дивлюся, вони від 30 тисяч. 30 тисяч і вище. 30 тисяч і вище, да. Але ж хочу людині дати відповідь по поводу розмитнення. Ви зверніть увагу, якщо ви будете купувати собі таку машину, то 5,7 об'єм двигуна 17 року, і, предположимо, вона вийшла 16, а 16 не факт, що ми її ще возьмемо, то розмитнення буде 8700. Тобто вона, ну, дійсно буде дорога. Вона вам буде, как бы. Откриваємо в Америці. Що ми тут бачимо в Америці? На ІААІ я відкрив, я її вже закрив, бо там ніфіга немає. На Копарті тут близько 100 машин. 100 ну, плюс-мінус, може менше, я так на глаз сказав, може тут 70. Їх зовсім небагато. І скажу, на всю Америку це невелика кількість. Іменно з таким двигуном, іменно таку цю. Чи ви хочете таку машину? Ну, я не знаю, що. Ну, це танк, це для душі таку машину треба брати, якщо у вас багато коштів її заправлять, бо вона ж багато їсть. Ну, как бы, це так, плуг прицепив і асфальта рай таким танком. Конечно, машина серйозна, достойна. От включив 22 року, от мені це сподобалося. 8,5 пробігу в мілях. Повний привод. Повторюю, що всі джипи нормальні, должны бути повний привод. Повний привод, колір. Хто любить, хто не любить такий колір. Ну, мені б чорний більше зайшов би для такої машини. Внутрі, до речі, теж красиво, симпатично так. Да, по-доджиковськи, як то кажуть. Шкіряний салон, алькантарка. Ух, да, хороша, хороша машинка. Восьмициліндровий. 3,6 там, по-моєму, є. Вони йдуть 6-циліндрові і, наскільки, можливо, я помиляюсь, там вроді 6,4 об'єм ще є такі на цих доджиках.
Я їх тут включив. Ну, перебирати, мабуть, уже зараз не буду я їх, бо вже 22 хвилинки затягнулося. Але, можливо, колись доберуся до них і переберемо. Добре, на даний момент те, що я сняв, можливо, будуть в когось якісь коментарі, побажання, чи стоїть такі відео знімати, чи може навіть не стоїть такою фігньою займатися. Що, допустимо, от сьогодні буде аукціон, до аукціону пробігтися, які варіанти. Якщо це буде полезно, можливо, дайте якийсь коментар, чи стоїть, чи не стоїть таке продовжати. Якщо це полезно, будемо займатися. Якщо це бесполезно, нікому це не цікаво, то не будемо цим займатися. В общем, якось так.